Арабська казка «Подорожі Сіндбада-Морехода». Переклад українською Олександр Олесь. 1911 рік. П'ята подорож Сіндбада. Дуже весело деякий час мені жилось в Багдаді, але тільки деякий час. Знову хотілось угледіти світу, зробити ще хоч одну, хоч останню подорож. Щоб не залежати від капітана, я на власний кошт збудував корабля, завалив його крамом і запросив декілька торговців ріжних націй. Ми плавали дуже довго і нарешті пристали до одного пустинного острова, де знайшли таке ж саме яйце роха, яке мені довелось бачити в першу подорож. Пташеня уже вилуплювалось із яйця, і через пробиту шкарлупину видно було дзьоба молодого роха. Мої товариші з здивуванням розглядали яйце і радили розбити його і вийняти дивного птаха. Даремно я просив їх не робити сього. Вони не послухали і, розбивши яйце, стали витягати роха, рубати його на шматки і пекти на сніданок. Не встигли вони і гаразд розсмакувати страву, як на небі де не візьмуться дві величезних хмари. Мій капітан, як чоловік бувалий, зразу здогадався, в чим річ, і голосно закричав: «Швидше, швидше на корабель, хто хоче жити! Се ж летять батьки маленького роха!» Всі ми кинулись до корабля, одплили від берега. Між тим обидва роха спустились на остров і, бачучи лихо, закричали жалібним голосом. Але швидко вони знялись і зникли із наших очей. І ми вже раділи, що все пройшло так щасливо. Аж раптом вони знову прилетіли, держачи в кігтях по величезному шматку скелі.
І не встигли ми ще добре зрозуміти сього становища, як один із рохів випустив камінь над нашим кораблем. На щастя, керовничий запримітив лихо вчасно і швидким рухом керми одвів корабель набік. Камінь упав мимо, але з такою силою, що море розступилось майже до самого дна. Зате другий камінь упав влучніше і розбив на тріски усю палубу. Всі, хто тільки остався живим, опинились в морі. Мені ж пощастило вхопитись за уламок корабля. Однією рукою держучись за нього, а другою гребучи, я при допомозі вітру швидко доплів до острова. Ледве-ледве я зліз на високого крутого берега. Відпочивши, я взявся оглядати місцевість. Острів здавався розкішним садом. Дерева гнулись під вагою плодів, скрізь текли і співали прозорі струмочки. Я накоштував садовини, напився свіжої води, ліг між деревами і солодко заснув. Одначе мій сон, не дивлячись на втому, був неспокійний. Опівночі я прокинувся, згадав про своє становище і більше уже не міг стулити очей. Тривожні думки не давали мені спати. Що ж воно буде зо мною, думав я з жахом. Які ще нові пригоди ждуть мою нерозумну голову? І знову я докоряв себе за своє легковажне бажання нових вражень і нових пригод. Всю ніч мені так хотілося умерти. Одначе наступив ранок, блеснуло сонце, облило своїми промінями і землю, і море. Страшні думки розвіялись і легше зітхнули груди. Я пішов оглядати острів. Незабаром я угледів поганенького дідка. Він сидів на березі струмка, обнявши руками зогнуті коліна і низько схиливши на груди свою сиву голову з довгою білою бородою. Мені здалось, що се теж якийсь бідолаха, викинутий на берег бурею. Я підійшов до його, привітався і спитав, як він попав сюди. Але він нічого не відповів, а лише знаком показав, щоб я переніс його через струмень. Мені стало шкода бідного дідка. Я скинув його на плечі і переніс через воду.
«Тепер злазь», – сказав я йому, і нахилився, щоб йому легше було стати на ноги. Але замість того, щоб злізти, дідок проворно обвив мою шию ногами і, не дивлячись на всю немощність, так здавив мені горлянку, що я ледве не задушився. Тепер мені навіть смішно, коли я згадую про сю пригоду. Але в ту хвилину, ви мені повірите, було зовсім не до сміху. Я так страшенно злякався, що навіть зомлів і упав на землю. Але і сим я не позбавився від настирливого дідка. Він тільки трішки розняв ноги, щоб дати мені передихнути, і ледві я опам'ятався, як він став штовхати мене в ребра. І я мусив встати і вести його далі. По дорозі він спиняв мене під деревами, рвав і з'їдав плоди, а потім знову штовхав мене, і я мусив вести. Так мені довелось проносити його цілий день. Але і ввечері, коли я, знесилившись, упав на землю, він не кинув мене, а ліг разом зо мною, не пускаючи моєї шиї. Так пройшло декілька день. Кожний день у мене однімав сили, і я думав, що незабаром перестану не тільки возити, а й дихати. Одного разу ми натрапили на пишні виноградні лози. Мені прийшло в голову видавити з них сок в баклагу, яку я випадково найшов на дорозі. Баклагу я поклав на сонці, і коли ми через декілька день знову проходили мимо, я покуштував питво. Це було чудесне, міцне і пахуче виноградне вино. Покуштувавши його, я наче вдруге народився на світ. Забувши про своє становище, я став підплигувати і співати найвеселіші пісні. Дідок, очевидно, помітив дивовижний вплив трунка і знаками став вимагати, щоб я дав йому баклажку. Через декілька хвилин вся баклажка була порожня, а дідок став дико співати і плигати у мене на плечах. Але швидко йому занудило, рознялися ноги, і він звалився на землю. Недовго думаючи, я беру камінь і дякую ним свого злодія за всі його знущання, а сам щосили біжу до моря. На превелику радість на березі я стріваю багато людей, які зійшли на острів з корабля, щоб набрати води і нарвати свіжих плодів. Довідавшись про всі мої пригоди, вони з здивуванням дивились на мене і вітали мене з новим життям.
Та знаєш ти, що се був водяник морський дід, говорили вони, з пазурів якого ще нікому не доводилось вирватись живим. Осідланого він не кидає до того часу, доки не заїздить і не замучить його на смерть. Того то подорожні зважаються іти на острів тільки великим гуртом. Потім повели мене на свій корабель. Капітан, вислухавши мене, охоче згодився взяти з собою і поставився до мене взагалі дуже прихильно. Корабель наш поплив далі, і через декілька день ми уже підходили до великого міста. Один з торговців, мій новий приятель, з яким я пішов в місто, повів мене в отель, де, звичайно, спинялись всі подорожуючі торговці. Тут я познайомився з деякими місцевими людьми, що зібралися йти в ліс по кокосові горіхи. Мій приятель дав мені харчів і сказав: «Іди з ними, роби те, що будуть робити розумні люди, та гляди, не одбивайся од них, щоб знову не спіткатись з яким-небудь лихом». Ми прийшли в величезний кокосовий ліс. Оріхи росли на самих верхів'ях дерев, а злізти на кокос не було ніякої змоги. Такі вони були рівні та слизькі. Але мої товариші пустились на хитрі вигадки. Треба сказати, що в лісі лазила і бігала сила малп. Перелякані нами, вони позалазили на саме верхів'я кокосів, а товариші стали кидати на них каміння. Тоді малпи стали оборонятись кокосовими оріхами, які вони зривали і кидали на землю. Нам, звичайно, сього тільки і треба було. Ми, поспішаючись, зібрали оріхи і знову кидали каміння. Через деякий час ми уже вертались на слонах із повними мішками оріхів. Мій приятель-торговець купив у мене всі оріхи. «Роби так і далі», – сказав він. «Через деякий час у тебе збереться стільки грошей, що ти зможеш вернутись у свій Багдад». Я подякував його за пораду, завзято взявся за діло і зібрав чимало грошей. Коли корабель наш, наповнений оріхами, рушив в дорогу, я теж поїхав, побував на багатьох островах і поїхав ловити перли. І тут мені пощастило. Мій наймит-водолаз наловив мені багато дорогоцінних перлових раковин.
Нарешті, розбагатівши, я вернувся додому і, роздавши убогим десяту частину свого багатства, знову став жити спокійно і щасливо. Ось, мої друзі, історія моєї п'ятої подорожі. Коли ще вам не набридло, то приходьте завтра слухати далі. Попрощавшись, господар дав Гіндбаду 100 ценіхів, а на другий день після сніданку знову почав своє оповідання. Дякую, що додивились відео до кінця. Дякую за кожну вподобайку та підписку. Діліться вашими думками в коментарях. Ці, на перший погляд, дрібнички для вас допомагають просувати відео в Ютубі. Окремо хочу подякувати патронам, зокрема Кирилу Червоняку, за підтримку. Ваші підписки на Патреоні є неабияким стимулом продовжувати цей проект. Величезне вам дякую. Якщо вам настільки сподобалась наша робота, що бажаєте віддячити гривнею, і якщо у вас ще залишається для цього копієчка після донатів на ЗСУ, ми ж усі пам'ятаємо, що саме це є найважливішим, адже завдяки нашим воїнам ми можемо вільно записувати контент солов'їною. В описі знайдете посилання на Patreon, Монобанку та реквізити української банківської картки. Також шукайте нас в Фейсбуці, в подкастах та в Телеграмі. До нових зустрічей!